Всім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця. На вулиці йшов дощ зранку. Півдня проляпотів, роси наробив. Холодно. В хаті ми включили опалення, тому що на дворі дубар, в хаті дубар, не можна всидіти. Так як на город ми не підемо, а можливо піду, пощупаю буряк трошки пізніше, не зараз, поки в мене є можливість висадити трохи півників. Хочу високорослих висадити петухів своїх. Висаджу там, де я посапала полуницю під обніжком, тому що хочу одну частину клумби прибрати. Тому що хочу по-новому попересаджувати. Так що сьогодні приступаю знов до півників. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. Вітерець такий, прохладно на вулиці. Ну, що поробиш, поки погода дозволяє пересаджувати, що сира земля, не треба тягати воду, поливати, то я займуся квітами. А потім вже будемо і на городі доганяти сапанням. У мене ось помічників ціла купа, дивіться, поприходили. Тут ось повикопувала всі низькорослі карликові, да? Прибрала всіх. Там отут того трошки залишилося. Все, оранжевих. Ну нехай. Поки що трогати не буду їх. Так, хочу оце ці високорослі. Побачу, зараз повикопую, скільки викопаю, стільки й буде. І ще хочу прибрати звідси нарцизи. Це ось два кущі здоровенних жовтих, вони дуже великі вже. Їх треба розрідити, тому що вже не цвіли. В цьому році цвіло там, скільки он там одна стеблинка, дивлюся, оцвівша стоїть, і там. Ну що це за? Це не діло. Це не цвітіння. В тому році так гарно цвіли, а в цьому році щось ні. І ранніх оцих. Теж хочу частину викопати і перенести на город, тому що цю клумбу хочу по-іншому засадити, тому що да, клумба здоровенна, але нічого не цвіте. Півники багато років на одному місці не цвітуть. Карликові те ж саме вже переродились, не цвітуть. Одні нарцизи. Нарцизи вже відцвілися, і літо тут буде лише бур'ян. І оці нарцизи. Ну ці ще не знаю, де я буду їх висаджувати, чи на городі, чи десь тут у клумбах. Півники висадила. О, нема де вам лежать. Тут краще, да, в клубниці лежить. Муська явилася, пропажа, десь швендяє. І рижий. Висадила тут півники свої, три рядки, це високорослі. Серега сказав, для чого я тут їх висадила. Ну, а куди мені їх висадити? Жалько, хай ростуть. Тут понасаджувала. Ще й там посадила. Муся, чого кашляєш?
Трохи потрудилася. Ось вибила моркву, яку сіяли на зиму. Моркви тут немає взагалі. Ото в одному рядочку, там вон декілька стеблин, тут ось декілька стеблин. Ну, з десяток може й буде. А сіяли 4 рядки. Тут взагалі немає, але сиділась, длубалася над цими нагидками. Бо, бачите, насіялося, скільки я такого в тому році посадила рядочок, а воно насіялося. Ну, мені не схотілося їх висапувати. Нехай будуть, тому що я скільки не сію, вони не сходять. А це із розсади, бачите, розвела. Два рядки нарцизів посадила. Як вони глибоко тільки сиділи, єлі викопала. Ну, я не глибоко тут садила. Зато густо. Тому що дуже багато викидати шкода, насаджувати багато теж не хочу. Тому що це, ви знаєте, і городів не хватить на ці квітки. І висапала ось. Вон там понаходила щавель, понасівався ось молоденький. Позалишала. І де-не-де ось петрушку позалишала. Вон де молоденька, де це старі, видно, кущі минулорічні. Так що трохи тут уже в нас повисапувано. Оце ще грицики. У мене тут була цибуля шніт в тому році, але щось я її не бачу, взагалі самі грицики. Ось якась цибулина є. Ну я поки не буду її трогати. Оце тут ще треба ось півники трохи повисапувати, бо там, он, дивлюся, і щавель є. Сьогодні кидала ціплятам і утенятам. Бур'ян тут спориш, таке, знаєте, гарненьке, хай дзьобають, тому що вони вже все з'їли, нема ніде нічого в загороді. А, і ось ще, дивіться, 5 кущів посадила жовтих нарцизів, тому що дуже багато, то це самі такі маленькі тут залишила і так, знаєте, пучками чималими посадила. А ті он лазять по дереву курчата. Так що потрудилася, зараз беру сапу і піду буряк отой пощипаю, бур'ян повискубую і окроп побачу. Мою цибульку зачеплю, ну не знаю. Зараз збираю свої лахи. Бачите, трохи квітам приділила час. І городу. Земля, ви знаєте, я щось думала, буде мокріша. Ні. Хоч ішов зранку дощ, і такий густенький йшов, але не дуже така Я думала, буде взагалі клей клеєм. Мокро. Не дуже так гарно сапать, але нічого. А все, вся лобода зеленіє, що скубали перед дощами. Ну нічого. Все одно чистіше тут, бачите, видно, що сапане. А тут, дивіться, яка шикарна лобода у ярому часнику. Ну, нічого, в рядках. Висапаємо, визбираємо і буде чистеньке, гарненьке. Поки це я залишаю, приступаю сюди, бо тут <laughs> кучерявіше. Отдалі, так наче, да, щось таке толкове посіяне, гарне, густеньке чи маленьке, а як зблизька, так лобода, дивіться, яка кучерява. І буряк он там десь треба шукати. Так що зараз оце вищупаю. Буде время, посапаю трохи часник, побачимо. Загадувати нічого не буду, да, рижий? Або на горох, ну, щось будемо сапати. Там трохи повисапувала, тепер тут щось поскубусь. Красунчик мій. Ти виспався із муською. Знаєте, і потепліло на вулиці. Було холодніше, а це потепліло. Чи то, що я сапаю, так жарче мені на вулиці стало. Ну, не знаю. Так що бур'ян у відро і будемо виносити. Ну, лободу буду виносити вже туди на гній. Бо там був спориш, кидала курчатам. А це вже піде все вон, щоб не зеленіло тут, а тому що залишать то сапане, що не сапане буде. Все, приступаємо. Працюємо далі. Ох і лобода кучерява. Ви знаєте, якби ми не пошарували між рядками, то мені кажеться, його б тут ніхто не шукав. Ці не буряки, нічого, тому що це взагалі, гляньте, не видно. Це вже довбешся в рядку, бо між рядком чистенько прополено. Це часник, то видно, чи було б міжряддя просапане, чи ні. А оце отакий мілюзгі, то ви що, простіше було б його сапати, мабуть, і насіяти нове. Таке кучеряве, да ще так погано ця рветься лобода, переривається. Той корінчик дьоргаєш, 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 дьоргаєш. Де так гарно, о, бачите, раз і переламався. Де так гарненько, так раз із корінцем витягнеш. А де так, ну, Перерветься. Ну, більшість переривається. Ось, опять перервався. Це ж його треба той корінчик ось витягти, бо це ж таке. Тільки одійдеш, він вже буде зеленіть завтра. Я не прориваю буряк, просто бур'ян вирву та і все. А там тоді побачимо, хай трошки він оклигає, бо деякий померз, а це бур'ян зараз його глушить, трохи відійде, а потім вже будемо дивитися. Прорвати це 2 минути. Да, лободи, звісно. І байдужки. Чи холодно на дворі, чи тепло, росте собі, припіваючи. Уже прийшов. Кш, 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 кш. Давай звідси, вали. Давай, давай. Кш, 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 кш. Пішов. Ось погрібся де. Нарцизи, покажу, що зробили, да? Це вже показувала, посадила. Муся моя. Чого ти тут? Чого ти тут сидиш? Кить. Китюнь. Ой, потягусики. Тут півники. Все ж таки досапали. Не знімала, бо телефон розрядився, поставила на зарядку, то мамка прийшла і ми висапали, дивіться. Чистий вже і горох. Такий неважний, ну нічого. Окроп посапаний, чистенький. Три рядки бурячків. Часник ярий. Муся, тікай. Бачите, тільки що показувала в лободі, тепер показую посапаний. Чистенький, гарненький. Ай, ти, карахвонька. Оце ходить, да? Пузата. А тоді прийде і немає ні котенят, нічого. Не знаю, де вона їх приводить. Ну, більше додому не приводить, ні маленьких, ні великих, ніяких. І головне, вдома і не наводить. Вон дивіться, яка пузата.
Скільки вона в нас є, оце раз вона привела котенят, ото троє. Чорний котик і двоє трьохмасних було. Ну, один десь, не знаю, дівся, немає. І більше немає котят. І ось цибуля. Це вже весняна висапана. Все, тому що тут було капець-капець лобода, здорова, то ми висапали. Ну, треба тут пересапувати. Ну, поки ніхто нічого сапати не буде, висапали те, що нужніше. Те, що було в зарослях. Бачите, зібрали бур'ян чистенький, гарненький, ніде не прийметься. Ну, правда, завтра можна вийти і десь якесь проткнеться, покаже, що осталося. Мамка ось редиску повиривала. Ого, яка. І полопана, бачите? Чи що то таке, яка? Чого то вона така? Із моркви повиривала. Так, пішла я до хати, потомилися. Я вже помила заступ, помила сапу свою. Мамка десь свою пішла чистить. Бо в мене така в грязюці була, що прийшлося мить. Все, йдемо до хати. Потрудилися на славу, натомилися. Але ви знаєте, багато роботи зробили сьогодні до обід. Дощ ішов, я думала, сьогодні нічого не вийде зробити. Думала, що буду в хаті. Там хотіла понасаджувати квіточок. Ну, нехай. Це важніше, ніж квіточки. Квіточки можна посадити колись. Вже треба заганяти своїх пташок маленьких, хай вже сідають, уже скільки, 7:30, мабуть. Да йти відпочивати. У нас сьогодні, що, який день сьогодні? Ага, п'ятниця. Я вже в днях поплуталася. Не знаю вже, які і дні. Небо яке, да, красиве? Муська.
Хотіла цей бур'ян сапати сиру.
О, іде ось. Помила, почистила свою сапу.
Конечно.
Що ти хотіла?
Ось я почала сапати, хай кучеряве, так не побула.
Цвяточок тобі треба посапати, постирати жильот.
О, покину сьогодні.
Зачовганий аж блищить.
Ну, так я ж говорю.
Тут треба взяти здорову сапу да навстойки, бо вже.
Здорово, так сиро, щоб не це, щоб отако, знаєш.
Щоб не вибирати, ні.
Да.
Його, коли вже підсохне земля, але в нас по погоді десь, мабуть, ще тиждень повинні бути дощі.
Це все, да. Показала нашу роботу.
Показала.
Ой, які ми умнички.
Повисапували.
Саме хоч себе похвалимо.
Да, показала.
Так що в нас вже те, що таке, знаєте, плачевно було стані заросше, то в нас вже все чистеньке.
Та морква ловко сходить теж.
Ловко після дощу.
Ага.
Треба буде вже шарувати на тій ділянці, де сіяли в останню чергу.
Да, щоб такого не доводиш, так ось раз-раз вищупав у рядках, да й ловко.
Ну,
Да, все скоро вже треба бігти й тут.
пару днів буде відпочинок від сапки, а потім будемо по новому кругу заступати.
Да, з неділю.
Коти сходяться, почули, що я бубню.
Після дощу яка цибулька хоч усе підняла.
Піднялася, да. А тут зразу видно, де посапали таке чорне-чорне.
Ага.
Але ви знаєте, щоб сказати, така мокренна земля, не дуже мокра. Липне на сапу, важко сапати. Ну, щоб не така вже ж мокрусінька, я думала, таке, як буде клей.
Диви, воно один кубок, наче здрасте виліз. Да ні, он сходить картоплю.
Картоплі. А ще ж Серега її не окучував.
То треба пойти там, може, де виліз, бо що ж?
Не хочу, я вже так натомилася, не хочу.
Ну, я те не просто я все кажу.
Оце ж я тоді показувала, один кущ виліз. Деякий вже чималий, а тут щось ніде поки не видно. А воно де-не-де накльовується.
А ти знаєш, що вона це, Яню?
Що?
Оця рання, <coughs> так зараз не добра їсти.
В смислі недобре?
Не добра. Молода добра, а оце зараз навесні не добра.
А, старою? Ну так.
Ото і трошечки для ранньої садити на керму.
Так, а скільки і для ранньої ми й посадили. Будемо їсти, ми считай, те літо їли її, туди ж не ходили копати. Рижий щось шукає.
Там теж кабачки сходять, можна буде зашурувати.
Де там кабачки погано посходили?
Погано, ну он диви, які я вовки кущі.
Там три кущі зійшло, я не знаю чого. Щось не хочу зійти. Ну, мо оце посходять. Мені прийдеться пересаджувати.
Ну, ось один, он два, он три, он чотири.
Що ж воно? Ось один, другого немає.
Тут немає.
Тут є, ну так, а тут же ми тут є, воно не доїли, там немає.
Ага.
Тоді тут немає і там немає.
Там є.
А тут ось прокльовується, дивись.
Ну, вони посходять.
Ось о, вилазить, ще повилазить.
Повилазять, холодно.
Холодно і суха ж земля була. Тут ось є і там є. А тут взагалі ніде нема.
А це патісони должны.
Навірно. Навірно. Навірно, я вже й не пам'ятаю, що ми тут садили.
Патісони должны.
Ну, а тут що ж сапать? Повилазять, тоді будемо сапати. Того, що так ми ж не понаходимо, посапуємо, де проклюнеться. А ці побачимо, ще хай трошки дай будемо сапати, щоб повилазили вже ж усі кабачки. Бо це ж тут садили голландське насіння.
Голландське, це ж таке голландське.
Ну, так а що ти хочеш? У суху землю кинули і хочеш, щоб...
Щоб на другий день вилізло, ну.
Так, да.
Пішли до хати. Начугикались, наробилися. Півні вигрібають курі. Ой, повигрібали ось піврядка, я й не бачила. Ма, в тебе є ця чи де?
Є.
Рукавиця? Вона суха, да, я повтикаю.
А ось вона.
Повтикаю, дивіться. І коли вони умудрилися, ось ж скільки передивлялася, була на місці, бо моя мокра, я постирала.
А я не стирала ще, не рук не мила, нічого.
Да я й не мила руки, я мила сапу і постиралася моя.
А я сапу ж не мию, я витираю сухеньким.
У мене держак був дуже грязний.
Я витерла свій держак і
Так, буду садити, ось, дивіться, повигрібали.
Аби їм лапи поотсихали заразу.
Ну, падлюки. Тільки роботу піддають. І не випустить жалько, і випустить так.
А ти бачила, черешні почіплялися?
Не, я не ходила до черешні.
Ну, ці великі.
Не це є, не померзла. Ти така в шапці смішна.
Не показуй.